Усім привіт, друзі! Якщо ви бачите мене на своїх екранах, то це означає лише одне. Сьогодні ви дізнаєтесь про найцікавіші культурні заходи міста, які точно варто відвідати. Тож умощуйтеся зручніше, ми починаємо! Музика, що змушує серце битися швидше. першого грудня театр імені Садовського перетвориться на місце зустрічі з вишуканими творами композиторів Людовіко Ейнауді та Яна Тірсена. Зможемо насолодитися улюбленими хітами серед світла сотень свічок. Це буде вечір краси, глибини та справжньої музичної магії. Тож не пропустіть. Початок о дев'ятнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот дев'яноста до семисот дев'яноста гривень. Вистава, після якої знову захочеться повірити у дива. Вже восьмого грудня зможемо побачити вечори на хуторі поблизу Диканьки. Теплу, жартівливу і атмосферну історію з українськими танцями, піснями і містикою. На сцені Оксана Пекун, Валерія Стахов, Віталій Челканов та багато інших акторів, які створюватимуть справжню різдвяну магію у В Д П У імені Михайла Коцюбинського. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот сорока до восьмисот сорока гривень. Пристрасне кохання проти соціальних правил. Вистава «Лимерівна» Панаса Мирного розповідає про дівчину Наталю, яку мати змушує відмовитися від турботливого хлопця Василя і вийти заміж за пихатого Карпа. Єдиний шлях до щастя – ризикнути усім і піти назустріч коханню. Цю драму зможемо побачити вже тринадцятого грудня у театрі імені Садовського, тож не пропустіть. Початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від семисот п'ятдесяти до тисячі шестисот п'ятдесяти гривень. Магія пригод оживе просто на сцені. Вже чотирнадцятого грудня у театрі імені Садовського на маленьких глядачів та їхніх батьків чекає яскрава шоу-вистава «Новорічна місія мега-щенят-рятівників». Улюблені герої перенесуть нас у світ пригод і вирушать у святкову місію. На сцені на вас чекатимуть мегакостюми, інтерактиви, а після шоу безкоштовна фотосесія з улюбленими героями щенячого патруля. Тож не пропустіть, початок о дванадцятій нуль нуль, квитки коштують від трьохсот п'ятдесяти до семисот дев'яноста гривень. Різдво починається з музики, яка зігріває з першої ноти. Вже чотирнадцятого грудня у театрі імені Садовського відбудеться «Різдвяний джаз при свічках». Особливий концерт, де святкові знайомі мелодії зазвучать у живому виконанні The Impressions Jazz Quintet серед сяйва сотень свічок. Це буде вечір, який подарує атмосферу свята і той самий настрій, який буває тільки в грудні. Тож не пропустіть, початок о вісімнадцятій нуль нуль, квитки коштують від чотирьохсот тридцяти до семисот дев'яноста гривень. Хочете поринути у космічну подорож? Тоді вам точно слід завітати у Вінницький планетарій. Тут ви зможете відчути себе справжнім космонавтом та розглянути небесні світила і сузір'я. Доторкнутися до незвіданого простору можна щодня з десятої до сімнадцятої години. Вартість квитка від п'ятдесяти до дев'яноста гривень. Відкрийте для себе Вінницю у мініатюрі, адже у парку імені Леонтовича працює музей «Міні-Вінниця». Визначні пам'ятки міста знаходяться тут у зменшеному варіанті, аби ви змогли роздивитися усе. Пройтися крихітними вуличками можна щодня з десятої до вісімнадцятої години. Вартість квитка від тридцяти до п'ятдесяти гривень. Отож, друзі, якщо вам сподобався якийсь із наших заходів, не зволікайте і мерщій купуйте квитки. Нехай ваш день буде особливим. А це була Афіша Вінниці. Побачимось!